Друзі, вітаю! Дуже термінові новини з Росії. Помер Олексій Навальний. Які будуть наслідки цієї смерті? Чим це важливо для України? Підпишіться на YouTube канал, нас двісті сімдесят вісім тисяч, ми рухаємось до трьохсот. Давайте все проаналізуємо. Дуже швидкі новини передають РІА Новості, російське пропагандистське визнання. Ув'язнений російський опозиційний політик Олексій Навальний помер, повідомляють ЗМІ, посилаючись на заяву Федеральної служби покарання, виконання покарань в Росії. РІА Новості дає більше інформації. В РІА Новості додають, що після прогулки в Янао він відчув себе погано, практично одразу втратив свідомість, повіда-, доповідає УФСІН по регіону. Врачи скорой медицинской помощи констатировали смерть осужденного. Ось таку інформацію дає РІА Новості. Далі в нас є ще кілька повідомлень з російських телеграм-каналів. Я думаю, що скоро буде більше інформації, але що важливо розуміти прямо зараз. Ми не будемо обговорювати питання е, там, злорадствувати, радіти, там, навпаки, сумувати. Типу, ми говоримо про констатацію факту. Помирає найвідоміший опозиційний політик Росії у в'язниці перед виборами Путіна. Запускається певний сценарій, і їх є кілька. Дружина повинна виходити на барикади. Росіяни – це їх найкращий шанс на мобілізацію, можливість скинути Путіна. Для росіян це можливість скинути диктатуру. Ось це точка у відліку реальних протестів. Якщо росіяни хочуть допомогти в цій війні, ось цей час настав. Вони повинні викинути Путіна. І це привід та причина. Навальний, якщо вони дійсно його вважали лідером опозиції альтернативою, вони повинні зараз вийти на вулиці. Вони повинні максимально мобілізуватися і почати діяти. Іншого моменту в них уже не буде. Якщо Путін перебирається ще на шість років, все. Це може бути переломна точка в війні, коли росіяни почнуть діяти всередині. Так, ми не надіялись до цього цих кілька років, але смерть найбільшого опозиційного політика – це ось їх реальний тест на демократичність на наступні сто років. Якщо Путін перед виборами вбиває цього політика, значить все, типу, він перевбиває і їх всередині. І війна в Україні – це інструмент вбивства і знищення. Вони повинні це розуміти. Вони повинні це використати. Якщо вони цього не зроблять, гріш ціна цим всім хвальоним опозиціонерам, ряженим політикам. Зараз Росія ділиться ви проти чи за.
Крапка. І ми зараз повинні розуміти, що е, Захід теж повинен відреагувати. Вибори Путіна не визнавати. Частина вини Заходу, що він е, помер в тюрмі, теж на них є. Захід повинен діяти проти Путіна. Він вмирає практично на путінських руках. Ось це реальна історія, яку Захід бачить і пише. Ми розуміємо, що для Заходу ми дуже часто стаємо статистикою. Але Меркель сама опікувалась Навальним. Дійте! Дійте, виходьте, дійте, показуйте. Тому що ось ця бездіяльність призводить до того, що Путін з двохтисячного року перетворився в війну двадцять другого — двадцять четвертого років. Ви платили йому за газ. Ось це кешбек вашого газу. Дійте, покажіть, що ви можете тиснути, діяти і знищувати. Якщо Путіну зараз все пробачать так, як Нємцова, повірте, війна в НАТО буде не за три, не за п'ять, не за сім, за рік, за два. Він піранія, він відчув смак крові, він гризе все, що бачить. Він спеціально його знищує перед виборами. Тому ось це сценарій, який повинні діяти і російські сили, і повинні діяти в тому числі західні політики. Він вбиває його якраз в день Мюнхенської конференції, такої любимої для Путіна, де він сказав, що буде завойовувати світ і відроджувати Радянський Союз. І в цей же день вбиває опозиційного політика. В якому? В шостому, в сьомому році відомий виступ Путіна на Мюнхенській конференції. І ось зараз він повторює це вбивством опозиційного політика. А ви говорите Такер Карлсон, давайте візьмемо інтерв'ю, давайте поговоримо. От хай зараз Такер це проголосує і про, прокоментує. Друзі, це коротка інформація, буде більше. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи стане це реакцією для Заходу та для російського опозиційно налаштованого політикуму та населення. Так вони не вийшли за нас. Питання, чи вийдуть вони за себе. Друзі, напишіть це в коментарях, підпишіться на канал, підпишіться на Viber, підпишіться на WhatsApp, вони в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!